Пам'ятаєте, він коли йшов, стадіон так стадіон, вийшов на стадіоні Кононенка, там пф, так красиво, каже, тому що руки повідриває. Він розказував, що його друзів ніколи не буде в правоохоронних органах. І зразу Ваньку Баканова назначив а, головою ес бе у.
Ні, ну нікому.
Ну, нікум, да, просто...
Ну все, виконав обіцянку.
<laughs> Просто чувак з дитинства, з яким в одному, в одному дворі ріс, який був керівником всього.
А там такого не було, там було про кумів.
Ні, ну ви політик, вам так зручніше, але ми ж всі розуміємо, що ну, це просто тренда. І от недавно там Ткач, по- по-моєму, знімав, да, синка. Я вважаю, що дуже слабо зняв, що міг, ну, показати, що чим там Ванька займається, де Венедіктова. Як ви взагалі оцінюєте реформу правоохоронних органів? Як ви оцінюєте той факт, що він призначив Мар'яну Безумну, не Безуглу, а Безумну, я це підкреслюю, <laughs> ну, лікаря, людину з медичною освітою на реформу ес бе у? От як ви оцінюєте реформу правоохоронної системи?
А те, що вона очолювала комітет з питань розвідки?
І я про це взагалі, я писав, я, <laughs> я там топив, щоб їй
Підкомітет.